Є ще такий чорний, він у мене є вже на каналі, це супер. Просто його тепер почистили, це теж 11 рік, 2-літровий дизель, 125 кВт. Автомат, кожа в електриці повністю. Так. Тут посаджений акумулятор був, просто зато все світить усе. Тільки що завели.
О, Кристофер, Шефо, wie geht's?
Сидіння.
Super.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.